Яке прекрасне рідне слово! Воно не світ, а всі світи. Володимир Сосюра. Будь патріотом рідної держави, твори добро людині та собі і причащайся словом нелукавим. Слова бувають добрі, щирі, злі. У слові добрім та велика сила, що виганяє черствість із душі, що розправляє для польоту крила, зростає благодаттю на землі. Слова недобрі віру підривають, спокійно жити в світі не дають, у душах сумнів, спротив засівають, бо силу руйнівну в собі несуть. Слід вимовляти слово шанобливо у будь-яких обставинах життя. Хай засівають українську ниву ласкаві, ніжні, трепетні слова, щоб мова наша квітла, розцвітала і гордістю для кожного була, в хвилини смутку й радості єднала, злітала молитовно в небеса.
Міжнародний день рідної мови – це свято, яке надає нам право розмовляти кожен своєю рідною мовою. Як сказала Ліна Костенко, нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. Мовне питання відкрите і по сьогоднішній день і є важливим для кожної людини. Рідна мова – це історія свого народу. В світі сьогодні налічується близько 6 тисяч мов, 43% з них перебувають на межі зникнення. Тільки в Європі під ризиком щезання перебуває 30 мов. Для підтримки мовного різноманіття на 30-й сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО з 2000 року було прийнято відзначати 21 лютого Міжнародним днем рідної мови. Рідна мова – це важливий елемент культурної свідомості кожної людини. Вона накопичує досвід і традиції минулих поколінь і передає їх майбутньому. Мова – це історія кожного народу, кожної культури.
Рідна мова дуже дорога і важлива для кожної людини. Нею ми розмовляємо, висловлюємо свої думки, навчаємося, промовляємо свої перші слова. Мова – це код нації. Вона навчає нас поваги до історії свого народу, до культури, до традицій, до кожної людини зокрема.
Українська мова пройшла довгий і нелегкий шлях у своєму розвитку. Незважаючи на всі труднощі і перешкоди, для багатьох мільйонів людей вона залишається рідною і прекрасною. З 2014 року поле функціонування української мови розширилось. Це і на телебаченні, радіо, в друкованих джерелах, в державних установах, обслуговуванні. А з початком повномасштабного вторгнення української стало ще більше. 57% населення почали частіше вживати або повністю перейшли на українську мову після 24 лютого 2022 року. І на це були причини. А саме основні – це відокремитись від всього російського, чітка громадянська позиція, а також виховання дітей в україномовному середовищі. Як і раніше, очевидна істина – мова має значення. Це та рушійна сила, яка об'єднала українців і весь світ і веде до перемоги України. Тож вітаємо з Міжнародним днем рідної мови і пам'ятаємо, наше слово – наша сила. Пропонуємо вашій увазі виставку до Міжнародного дня рідної мови.
І радісно, і святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.
В ній серця насолода, моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія.
Наче сонце, що сходить на кручі, наче сяйво стрімкої води. Наша мова – це диво квітуче, без якої серцям не цвісти. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожне, як дзвін. Починаймося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин.
Ніби подих легкий заметілі, що з розквітлої вишні зліта, як Дніпрові вируючі хвилі, мова ця і співуча, й проста. Скільки в долі, і тиші, і бурі, і тривожна, як марева путь. Грона слів, ніби струни бандури, що нам цвітом душі оживуть. Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожно, як дзвін. Починаймося з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин.
Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона як хліб, вона свята, і кров'ю предків тяжко пурпурова.